Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулась до душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи. Ти зараз там на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю. Чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Я люблю тебе дуже, дуже, герою мій, не з книги, а з дня. Знову сирена неспокій рушить, та тривога за тебе, бійця. Ми не бачились, у вічі не знаю, ти ж вірніший за зорі вночі, день і ніч з тобою минає, всі за тебе мої молитви. Я люблю тебе, непереможній, уцілій лиш у битві за край, хай минають кулі ворожі. Я чекаю і люблю, пам'ятай.
Жінки України, бійці З С У, пекельним стожаром спалахує обрій. У ваші серця, вашу диво красу вп'ялися зіниці голодної кобри. Якби ж я міг обійняти хоч раз всіх разом жінок, щоб від куль захистити, та тільки молитися можу за вас, щоб сили небесні до вас прихилити.
Матусенько Божа, цариця цариць, шатром омофору свого рятівного, в краю калинових пісень і пшениць, спаси наших доньок від гадя чужого, улий в наші ріки живої води і мертвої крові у горло вороже. Знову Месію свого народи, тепер не убий, він сказати вже не зможе. Зійшлось добро у двобої зі злом, і має світанок пітьму подолати, і травень розквітне за вікном, і сонце завітає до кожної хати. Вклоняюсь вам, українські мадони, хай небо отозветься вам журавлями. Простіть, що сам не можу стояти між кулями й вами. Настане пора мирних зірок, і з'являться храми святої Офіри. Хай стане на всіх українських жінок броні із любові, надії і віри.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів, чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як кладете голови за ідею, за Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є єдиний орієнтир – добробут нації і, і слава України.
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ви ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуєм перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.